Що менше людина обізнана в історії, то більшим захисником історії вона себе відчуває. Я пам'ятаю, які виникли проблеми, коли я лише назвав Запорізьку Січ піратською республікою. Як це так? Це наші козаки-пірати. Щодня приходили пачки листів і непростих листів. Як же ж так, виявляється, я зазіхнув на святе. Хоча, як відомо, піратство в той час було лише одним з способів господарювання. Ним займалися всі без винятку морські держави від Венеції до Алжиру. Уявляю, яка буде реакція після наступного сюжету пана Зотикова, коли з'ясується, ну, власне, тим, хто читає книжки, це добре відомо вже останніх років 100, але ж є і інші. Так от, коли інші з'ясують для себе, що давня Русь, то теж були пірати, до того ж не слов'яни, а їхніх ватажків звали не Аскольд і Дір, а Гастінгс і Бьор. А Аскольдова могила в Києві, де нібито їх було поховано, теж не має з ними нічого спільного. Цей пагорб на березі Дніпра отримав свою назву лише в минулому столітті, після опери Верстовського «Аскольдова могила». А ще коли з'ясується, що й Олег не ходив до Царграда.
Босфор. Водний кордон Європи та Азії. 3000 років тому корабель Арго вийшов звідси в Понт Евксинський, як у відкритий космос. Європа відправилася на відкриття Азії, з якої свого часу вийшла сама. 1100 років тому на цих берегах герої Гомера все ще були основними взірцями для школярів. 500 років на той час існувала Східна Римська імперія. 500 років називалися вже греки ромеями, візантійцями. Але освічені люди все ще зводили до гомерівських зразків. Але для нової загрози в Гомера не знайшлося відповідної назви.
Саме на цьому відрізку географічного виднокругу року 860-го вперше описаній історії виникла спільнота на ім'я Русь. Вона виникла у вигляді ескадри суден-моноксилів, що влетіли в затоку Босфор, насправді до смерті лякаючи жителів Константинополя. Першими погрозу мали побачити з Галатської вежі, що одночасно була головною баштою для спостерігання за пожежами та іншими стихійними лихами.
З імперської висоти було неможливо роздивитися, хто керує цим набігом. Неможливо було почути ані мови нападників, ані їхніх племінних відзнак. Так і лишаться вони в записці Костянтинопольського патріарха Фотія Великою Скіфією. Так і перекладе цей вираз наш Нестор-літописець. Велика Скіф. Фінські стрільці разом з древлянськими гребцями, северянські лучники з датськими мечниками. Навіть з приводу особистостей князів цієї армії час від часу чубляться дослідники. Здавалося б, з'ясували та заспокоїлися, керували навалою київські князі Аскольд і Дір. Аж ось з'являється пан Омелян Прицак з грубезним томом походження Русі, в якому доводить, що не було ніяких Аскольда і Діра, а були Хастінгс і Бьорн, конунги клану з ютландської місцевості Хедебі в Данії. І Русь тоді була не державою, не плем'ям, а мандрівною торгівельно-військовою спілкою, такою собі Ост-Індською кампанією IX століття, куди приймали всіх непосидючих і завзятих. Костянтинополь був тільки станцією на шляху цього шаленого коктейлю до Каспію, Іспанії, Сицилії і далі. Просто, мовляв, чергового разу вскипів племінний горщик Скандинавії, яку ще перший Рим назвав черевом народів. Розвідка імперії була в розпачі. На столицю перла сила, про яку нічого не можна було переповісти, яку не можна було збагнути. Тотальної мобілізації наявних сил Костянтинополя, як уявлялося в імператорській канцелярії, було замало проти такої погрози. Було відкинуто усі модні порівняння та посилання, тільки найвище, безумовне заступництво могло відсунути від довгих стін столиці кораблі апокаліпсису.
Ось на цей балкон старого Влахернського палацу вийшли імператор та патріарх Фотій. Вони тримали ковчега із святинею всіх християн, ризою Божої Матері. За вірою правителів, що стояли на балконі, та демосу, народу, який стояв внизу на площі, тільки ця святиня мала змогу врятувати Другий Рим від нашестя племен Гога і Магога, які того року називалися народ Рос.
До цього вічного міста тисячоліття знов і знов приносять людські хвилі з одних і тих само частин світу. Після Фотія стало модним звати північних гостей Царгорода тавроскіфами, скіфами з Криму. Коли через 1000 років залишки армії Врангеля прийшли сюди з Криму на милість держав Антанти, безпритульне біле офіцерство відчувало себе такими само тавроскіфами під порогом французького консульства. Донці, кубанці, грузинські князі, інгушські абреки, чернігівські поміщики, прототипи генерала Чорноти.
Рештки цієї останньої, вимушеної навали Русі вже на Стамбул, а не на Костянтинопіль, поснули нещодавно вічним сном на православних подвір'ях у Каракьої під Галатською вежею. Сумна і трагічна пародія на те перше зухвале нашестя IX століття.
Рейд Аскольда і Діра на Царгород був неперевершений перш за все з огляду на їхнє нахабство. Адже взяти таке місто з моря було так само неможливо, як і з суші. Але коли придивитися на історичну карту Європи IX століття, ми побачимо там ліхтарики варязьких штурмів Парижа, Руана, Реймса. І цим 300 чи 400 звитяжцям вдавалося все.
Що лишилося по тому першому знайомству? Православне свято покладення риз на честь чудесного врятування Царгороду від язичників. Врятуй нас, Боже, від самих себе і відкрий нам шляхи мирні.
Я вже якось ділився.